Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як дзвонити у Skype. Важливою особливістю є в Skype, що він дзвонить тільки до тих, хто є в мережі. Тобто ось ваш мережевий статус, можна на нього натиснути, подивитися, що це означає. Якщо людина отак позначена, вона або невидима, або не в мережі. В будь-якому випадку до неї дзвонити беззмістовно і, як бачите, просто туди не дзвонить. Можете надіслати відеоповідомлення їй. Якщо ж людина в мережі, до неї подзвонити можливо. Вибираєте людину і натискаєте значок телефону. Телефонуємо. Гудки пішли. Якщо людина не чує, вона просто не піднімає. Тут ви можете натиснути поле "Показати повідомлення" і написати. Можете також включити відео. Я включив, просто не показую, що тут твориться. Виключити його і можете також включити-виключити мікрофон, що вас чули або не чули. Насправді корисна функція, я потім розкажу чому. Можете додати інших учасників і можете поставити трубку, те, що я зараз і зроблю. Ось і все, отак дзвониться у Skype. Якщо вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші інші відео, переходьте по відеоанотаціях, але перед тим очистіть карму. Унікальний шанс ставити лайк, підписуйтесь і карма чиста. Дякую за увагу.